Пам'ятати свою культуру важливо для кожного народу. Події сьогодення ще більше спонукають українців повертатися до своїх культурних витоків, пригадати та знову надати цінності спадщині, залишеній предками. Якщо ви досі не звертали уваги на фонові сторінки закордонного паспорта України, то саме час це зробити. На його сторінках серед інших унікальних об'єктів нашої культурної спадщини зображені і прикраси, які є нашим національним скарбом. Золота скіфська пектораль, а також сережки у вигляді сфінкса та пластини аплікації із зображенням богині Апі. Українки завжди вміли себе прикрашати, і не аби чим, а прикрасами з дорогих та цінних матеріалів – коралами, перлами, перламутром, бурштином, сріблом та золотом. Кожну прикрасу створювали з вірою в магічну силу, яка мала свій сенс і перетворювалась на оберіг, потужний амулет для захисту всіх злих сил, недуг чи негативної енергії. Прикраси були не просто аксесуарами, а цінними речами, які берегли та передавали у спадок. Найбільш розповсюдженою традиційною українською прикрасою було намисто, частіше червоного кольору, кольору сміливості, відваги, любові та невичерпаної енергії. Коротке намисто називали гривна або торквес. Основний елемент його схожий на півмісяць, на якому майстри залишали вітіювання візерунки. Елемент кріпився на тонку металеву окружність. Прикраса була досить важкою і вважалася статусною. Намисто часто поєднували з іншими прикрасами – дукачами, гердарами, саблами, перлами та іншими, які разом з українським вбранням створювали довершений традиційний образ. Вважається, що зграда є найдавнішою прикрасою і зберігає в собі символіку язичества. Це прикраса оберіг до трьох разків рядів, що має значення берегти, охороняти, городити. Вона складається з мідних литих крестиків, між якими нанизували трубочки або спіральки з латуні та міді, велика кількість яких та прикраси свідчили про заможність родини. Дарували її дівчинці на День Янгола у віці шести років і кожного року до намиста додавали нові хрестики. Давньою прикрасою, яка сягає часів козацтва, є дукач Лічман Ягнус у вигляді великої медалеподібної монети з металевим бантом, прикрашеним камінцями. Дукач слугував певним композиційним центром усіх жіночих нагрудних прикрас та закріплювався на найбільш видній частині намиста. В круговерті подій століть ця оздоба майже зникла з ужитку. Існує мало збережених екземплярів. Сьогодні дукач ніби свідчення незламності українського духу. Він ожив і символізує унікальну українську культуру від пращурів до нинішнього покоління.
Пацьорки – це напрочуд цікаве і незвичайне намисто, яке вироблялося із смальти, непрозорого скла різноманітних кольорів, розмальованих обарвленими фарбами та інкрустовані золотом. Одягали їх не по одному. Дорогі намиста з муранського скла везли з Венеції, і тоді іноді їх називали венеційки. Про писані пацьорки колись мріяла кожна дівчина, недарма в коломийці співається: «Аж не любиш, як я щиро солодкий Василю, то купи мені пацьорочки на біленьку шию». Сучасні майстри створюють подібні прикраси, а техніка зветься лемпворк. Кризи – це круглі комірці з бисеру. Ширина прикраси інколи становила до двадцяти сантиметрів і більше та вкривала плечі та груди. На її виготовлення йшло декілька місяців. Одягалися кризи переважно на свята, відразу по кілька штук різної довжини та ширини, з різними орнаментами і в різних кольорових гамах. Дукати – різновид намиста зі справжніх золотих чи срібних монет, які нанизували на кольорову вовняну нитку та скріпляли між собою, приплітали з бісером, коралами, інколи зі срібними хрестиками. Таке намисто було важким та, звісно, не дешевим. Тож вважалося, якщо у дівчини в приданому є дукати, це завидна наречена, про неї казали батька багач, ще й на шиї дукат. Найчастіше жінки одягали всі види прикрас, які мали, демонструючи свої статки, і тоді дукати гармонійно доповнювали весь набір. Гердан – нагрудна прикраса у вигляді петлі з двох смужок з геометричними та рослинними орнаментами, з'єднаних медальйоном. Вона чудово доповнювала традиційне вбрання. Створення такої прикраси із крихітних намистин потребувало неабиякої витримки та терпіння. Як не дивно, цю прикрасу носили як жінки, так і чоловіки, але гердани відрізнялись кольорами бісеру та візерунками. Коралі, сніп, жаралі, горалі, каралі – намисто вироблене з коралу, коралових поліпів, яке могло мати до двадцяти п'яти разків. Це намисто було важливим елементом українського народного одягу та культури, поширене в різних регіонах України, і його носили як прикрасу та оберіг. Корали везли з Червоного моря та Середземного, були на вагу золота і передавалися у спадок. Дівчата шуткували. Питається багацький син, чи маю коралі? Найціннішими були червоні коралі, але існували різні варіанти кольорів, розмірів, якості і навіть за обробкою визначалися багаті овали чи циліндри і бідні трубочки, такі ще називалися колюче намисто. Салба – масивне нагрудне трикутне або овальне намисто з тканини, розшитої двадцятьма, але буває до шістдесяти срібними монетами. Це був потужний оберіг, який навіть з виду нагадує кольчугу, ніби захисний обладунок. За традицією, салби дівчинці дарував хрещений батько, коли їй виповнювався один рік.
Селянки або плетінки – це прикраса у вигляді рівних різнокольорових смужок з бісеру. Їх часто використовували як оберіги від різних негараздів та які приносили вдачу чи здоров'я. Селянку пришивали поверх червоної тканини, що мала підсилити силу оберігу. Шелест чи сороковиці – металеве намисто з невеликих круглих дзвіночків. Ця дзвінка прикраса майже забута, але сучасні майстрині відтворюють шелест та привносять новизну. Баламути – це відомі всім перлини. Перламутрове намисто – дороговартісна прикраса, яку найчастіше надягали до весільного вбрання. Це намисто вважалося символом чистоти та дівочої честі. Бурштин використовували в намисті переважно в регіонах, де його видобували, але існував і дешевший варіант, коли замість бурштину брали штучно створений бакелит, смола з яснарем. Найціннішим був жовтий бурштин, жінки поєднували бурштинові нитки з кораловими. Дармовіси або світлячки – це незвичайне намисто із перламутрових намистин з дутого скла. Воно ніби ялинкова кулька, багато перламутрових різнобарвних разків, деякі нараховували до тридцяти, привертали неабияку увагу. Кольорова гама залежала лише від кольорів наявних намистин. Сережки були однією з найпоширеніших жіночих прикрас. Їх носили від раннього дитинства. Маленьким дівчаткам одягали недорогі мідні сережки. Срібні та позолочені прикрашали вуха дівчат на виданні та молодих жінок. Форми та фасони сережок були різноманітними. До сережок часто кріпили додаткові прикраси, підвіски, бовти або телепони, які були частиною святкового вбрання. Українські жінки носили каблучки із скельцями, великі декоративні персні, іноді по кілька на одну руку, а то й по два персні на один палець. На голову одягали високі вінки, прикрашені стрічками. Квіти були з воску, ниток, картону. Окремим елементом було чільце, металева прикраса на чоло, з якої свисали стрічки або бавовняні нитки. Також волосся вплітали бавовняні коси з червоних ниток, що робило зачіску особливо святковою. Сьогодні спостерігається попит на традиційні українські прикраси. Жінки почали відтворювати цілі образи традиційного вбрання, в яких обов'язково повинні бути присутні прикраси. Адже наразі цінним є все, що питома наша, що ми маємо й знати, й шанувати, плекаємо своє, надаємо цінності спадщині, залишеній предками.